І напередодні у ЗМІ поширилася інформація, що Укрпошта розіслала першу партію повісток військовозобов'язаним. Про це написало видання Ukrainian Military Pages із посиланням на представників командування сухопутних військ Зе Ес У. Йшлося про те, що на сервери національного оператора поштового зв'язку автоматично надійшли близько шести тисяч повісток із електронними підписами начальників Т Ц К. Новину підхопила низка українських ЗМІ, утім офіційного підтвердження цієї інформації досі немає.
Ну і на сайті і у соцмережах прес-служба Укрпошти цю ситуацію поки не коментує. На пряме звернення кількох українських медіа там відповіли, що не підтверджують інформацію, зазначену в публікації Ukrainian Military Page. Водночас інше видання D V A стверджує, що взяли коментар гендиректора Укрпошти Ігоря Смілянського. Мовляв, він уточнив, що тестові повістки дійсно були розіслані, але йдеться не про шість тисяч, як повідомлялося раніше, а про близько одну тисячу запрошень до Т Ц К. До речі, наша команда і наша редакторська група також звернулася до Укрпошти, аби вони прокоментували цю інформацію. Будемо чекати від них відповідь. Як тільки вона з'явиться, обов'язково вам повідомимо.
І про плани Міністерства оборони автоматизувати створення та вручення повісток військовозобов'язаним заговорили на початку тижня. Начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони України Олег Берестовий розповів у ДОУ-подкаст про цифровізацію в Зе Ес У та деякі нововведення у цьому напрямі. Зокрема, він анонсував, що повістки створюватимуться в реєстрі «Оберіг», отримуватимуть цифровий підпис уповноваженої особи та автоматично відправляються на централізований друк.
Ми зробили зараз функціонал, щоб можна було генерувати її в оберізі, підписувати електронним підписом начальника Т Ц К в оберізі і навіть не роздруковувати безпосередньо в Т Ц К. Воно буде відправлятися відразу на централізований друк. З централізованого друку буде відправлятися в Укрпошту, де Укрпошта буде розвозити, і по A P I у нас буде інформація, де ця повістка в принципі знаходиться.
Ну і нагадаємо, що уряд затвердив новий зовнішній вигляд повісток від Т Ц К. Вони мають бути сформовані або на бланку, або за допомогою електронного реєстру призовників, військовозобов'язаних і резервістів оберіг і містити Q R-код. Перевірити законність автоматичної повістки українці можуть через застосунок «Резерв Плюс», де вбудований спеціальний сканер Q R-код. Детальніше зараз будемо аналізувати всю цю історію з адвокатом. Євген Филипець долучається до нашого ефіру. Пане Євгене, мої вітання, доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Євгене, хочеться зрозуміти і від вас, із фахової точки зору, якщо проаналізувати цю ситуацію, так могли врешті-решт розіслати подібні повістки поштою, згенеровані реєстром військовозобов'язаних, чи ні? Можливо, вам відомо, так, з власних джерел, серед колег, адвокатів, юристів спілкуєтесь, або, можливо, хтось із ваших клієнтів таку повістку вже і навіть міг отримати, наприклад.
Я в цьому контексті хотів відзначити е, таке основоположне поняття, визначити, що, власне, повістка – це єдиний адекватний, нормальний спосіб комунікації Т Ц К та громадянина, то військовозобов'язаного чи е, це дає, власне, розуміння того, що тебе запрошують у визначеному законом порядку з'явитися з якоюсь метою до Т Ц К. Тобто оця історія, яка тривала дещо з моментами незаконного там затримання, доставлення, багато бачимо інформації в засобах масової інформації, в соціальних мережах. Ось повістка – це єдиний адекватний спосіб запрошення особи до Т Ц К та С П. Відзначу, що правова основа цього була закладена ще від вісімнадцятого травня, коли ми побачили нові, ну, нові акти, які регламентують, власне, сферу мобілізації, зокрема п'ятсот шістдесята постанова Кабінету міністрів України, де було визначено, власне, оця процедура отримання повістки, і, що найголовніше, в інших актах передбачено нове вручення цих повісток. Тобто, якщо людина не має за місцем проживання, яке вона вказала під час оновлення даних, якщо особа відмовилася від отримання цієї повістки, вона вважається такою, що її отримала. Тобто юридична правова основа закладена була ще раніше. Більше того, оцей цифровий підпис, підпис начальника, тобто керівника Т Ц К та С П, він, власне, там і визначений. І ця електронна процедура, про що щойно був сюжет, тобто як триває механіка виготовлення цієї повістки, вона теж має свою юридичну основу. Стосовно того, чи вже надіслані такі повістки там, моїм клієнтам чи знайомим, поки що ми їх не бачимо, поки що ми бачимо повістки, які вручаються в тому порядку, в якому вони і вручали, ще органами місцевого самоврядування. До речі, зараз дещо там активніше бачимо цю інформацію стосовно вручення повісток на вулиці, чи там предметно Т Ц К та С П вручає повістки в тому порядку, який був. Стосовно цих повісток нових, я не думаю, що там буде якась інша, інший формат, бо конект той самий, Укрпошти та громадянина, це рекомендований лист, це відповідно буде чи повідомлення з відділення про те, що вас чекає повістка, чи це буде доставлено представником Укрпошти по місцю, наголошую, по місцю або того місця, того е, місця проживання, де було зазначено під час оновлення даних до шістнадцятого липня в резерві, або якщо не оновлені дані, то до місця проживання, де зазначено в матеріалах особової справи, яка знаходиться в Т Ц К та С П.
Пане Євгене, дивіться, тоді, щоб зрозуміти, якщо зараз беремо до уваги саме ось цю автоматизовану систему, згенеровані повістки реєстром військовозобов'язаних без участі працівників Т Ц К, скажімо так, в паперовому вигляді, і які можуть надсилатися через Укрпошту, так? Кому такі повістки можуть прийти насамперед, щоб розуміти, от за яким принципом автоматизована система обирає, так, кому все ж таки з військовозобов'язаних надсилати ту чи іншу повістку?
Ну, ми, звичайно, розуміємо, що в реєстрі військовозобов'язаних тим особам, яких вже реалізовано право на відстрочку, сенсу надсилати ці повістки дуже мало, тому що особа нещодавно уточнила дані і в межах трьох місяців в неї дійсна відстрочка. Але я скажу з практики, що на сьогодні багато осіб чекають цю повістку з тих людей, які мають право на відстрочку. Наприклад, студенти, багатодітні батьки, інваліди. Для чого? Для того, щоб спокійно, без оцих черг, без реєстрації в електронній системі, де потрібно вистояти ну, багато часу. Повірте, з практики це займає багато часу. Люди очікують отримання цієї повістки, щоб прийти в Т Ц К та С П швидше і подати документи для відстрочки. Ну, таких людей, звичайно, є там значна меншість, але такі особи є. Як визначаються ці люди? Літом було заявлено офіційними особами про те, що це здійснюватиметься за способом таргетованої реклами. Ну, дуже цікаве формування, що в нього вкладали, поки що невідомо.
Угу.
Юридично можна сказати одне, що таких осіб мають запрошувати військовозобов'язаних, які є придатними до військової служби і не мають права на відстрочку.
Пане Євгене, хочу уточнити, я правильно розумію, тобто можуть саме через Укрпошту надіслати повістки і тим людям, як ви кажете, військовозобов'язаним, які стоять на обліку, оновили дані, мають право на відстрочку або на бронь тощо. Тобто такі особи теж можуть отримати повістку?
Ні, тут я уточню.
Угу.
Багато людей на сьогодні має право на відстрочку, тобто документальне, але його ще не реалізували.
Так.
Тобто вони ще не ходили в Т Ц К та С П оформляти, Т Ц К не знає, що вони мають право на відстрочку.
Угу, угу.
Це навпаки плюс для людини, що вона безперешкодно, без черги потрапить в Т Ц К для оформлення своїх документів на відстрочку. А от ті, хто вже мають оформлену відстрочку, сенсу їм надсилати повістку я не бачу.
Угу. Зрозуміло. Пане Євгене, ще хочеться від вас почути, як взагалі така от електронна система, наскільки вона буде достовірною з певними даними. Тому що знаємо, що бувають певні прогалини в електронній системі, коли дійсно недостовірність даних, щось не відповідає даним. Так, в одних реєстрах може бути, в інших може не бути, але хоча людина ходила в Т Ц К, все оновлювала, всі документи відповідні має. Чи можуть бути ось такі випадки траплятися саме за допомогою згенерованих повісток реєстром військовозобов'язаних теж?
На мою думку, це все стане предметом розмов, предметом адвокатської роботи, коли ці повістки прийдуть і люди за ними не з'являться з тих чи інших підстав.
Угу.
І тоді буде, будуть ці особи притягнуті до адміністративної відповідальності, стосовно них будуть відкриті відповідні матеріали і складені, складена відповідна постанова. Я думаю, що ці всі неточності, от тоді ми будемо досліджувати як доказову базу при оскарженні Власне, оцієї адміністративної відповідальності за неявку по повістці. Чи там будуть якісь неточності? Я думаю, що будуть неточності. Більше того, поки що не до кінця недосконало зрозуміло ситуація, власне, з тим, як проводиться розгляд цих адміністративних матеріалів. І от, власне, ці технічні дрібні моменти, вони назбируються для того, щоб в судовому порядку скасовувати, власне, оці адміністративно ці штрафи, які будуть, очевидно, в кінцевому результаті. І що найважливіше, за неявку за цими повістками, якщо навіть особа її вважає, що там якась помилка в ній, скоріш за все, це буде скерований запит від Т Ц К на поліцію, і такі особи повинні отримати новий статус в розшуку. Тому, власне, і на вулицях почастіше є кількість людей, які будуть затримані органами національної поліції. І тут важливий момент – зрозуміти, в який спосіб ці особи затримані, в який спосіб доставлені до найближчого Т Ц К, як визначено чинним законодавством, і яка взагалі юридична природа оцього контакту людина-держава.
Зрозуміло. Так, ну будемо чекати на офіційне підтвердження цієї інформації. Подивимось вже по ситуації, як будуть надходити ці повістки через Укрпошту, і тоді вже будемо розуміти реальну і повну картину. Вам дякуємо наразі за те, що долучилися до нашого ефіру. Адвокат Євген Филипець спілкувався з нами.